Pretty Liars Ukraine представляє.
Я Анастасія Роксолана, рабиня, яку продали до Османського палацу. Рабиня, яку везли через річку Дніпро, через Чорне море. Рабиня, яка втратила своїх матір та батька, сестру та брата, усіх, кого любила. Анастасія, яку оточували величезні хвилі, молилася, щоб померти і воз'єднатися з рідними на небесах. Анастасія, у сімнадцять років пізнавши горе і жорстокість цього світу, в один день подорослішавши на тисячу років, відказавшись від життя. Бідна, нещасна Анастасія. Я Анастасія Роксолана. Я нікому не розповідала про своє горе і не ділилася ним. Я вирвала його з себе і виплеснула в море, де його забрали хвилі і віднесли геть. На все, що завдавало мені нестерпних страждань, я відповідала сміхом. Я плакала тільки за своєю родиною. І я пішла всупереч долі, перетворивши дівчину-рабиню на могутню султану. І зараз я тут, де назавжди змінилося моє життя та доля. В палаці султана Сулеймана. Цей палац, який раніше я хотіла знищити, нині служить мені домом, рідним осередком. Чи могла я уявити, що моє серце, яке колись завмирало від спраги помсти, знову почне битись від кохання? Я, Гюррем, рабиня султана Сулеймана, його наложниця, його султана, мати п'яти його дітей, його законна дружина Гюррем, його нектар, сенс його існування, його кохана, його сяючий місяць, його найближчий друг, знаючий усі його таємниці, перша серед усіх красунь Гюррем. Я Гюррем. Щаслива мати Мехмета, Міхрімах, Селіма, Баязета та Джихангіра та усіх його ненароджених дітей. Хасекі Гюррем Султан. Діти мої, я дала слово собі та вам. Я присягнула собі, що прийде день, і переді мною схилять коліна усі, перед ким раніше схилялась я, щоб цілувати поділ їх суконь. Цей день настав. Усім моїм ворогам, які принесли мені стільки горя, всі можливі муки й тяготи, настав кінець. Тепер нехай тремтять, бо що я буду отруювати кожен їхній подих. Я стану для них вогнем і прольюся на них.
Що мені гарем? Я буду правити світом.
Ролі озвучили Гюремм Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.